Я не можу перестати боятися думки оточення. Я не можу перестати гнобити себе, порівнювати себе. Мені здається, що це сильніше за мене, і я з цього ніколи не вийду. Але насправді це тільки так здається, тому що всі наші страхи, всі переконання, які нами керують зараз, тут і сьогодні, вони ж створені нами. І якщо ми їх створили, ми можемо їх забрати з свого життя. Пояснюю, як це працює. Все, чого людина боїться, колись було тільки думкою, в яку людина повірила, яку людина багаторазово прокрутила в своїй голові і яку людина наділила найціннішим, що є, своєю енергією. Будь-які думки, які приходять в нашу голову, вони не мають сили без енергії, без віри, без багаторазового прокручення в нашій голові. Вони не мають сили. І тільки коли ми в якусь думку віримо, тільки коли ми наповнюємо її своєю енергією, тільки коли ми проживаємо цю думку багато разів в своїй голові, і кожного разу, якщо ви за собою помітите, вона буде все сильніша і сильніша. Тільки тоді ця думка починає нами керувати, тільки тоді цей страх має над нами силу, бо ми ж самі його наділили цією силою. Ми самі своєю енергією створили певну таку елементаль, певну форму, хтось ще це називає сутність, яка починає нами керувати, і нам здається, що ми безсилі. Але правда в тому, що в кожної людини є сила волі, є вибір і є енергія, якою вона може керувати, направляючи свою енергію на інші думки, взрощуючи інші переконання, створюючи інші програми в своїй голові. І питання тільки в тому, куди ви направляєте цю енергію, що ви обираєте думати тут, сьогодні і зараз. А якщо у вас є якісь певні страхи, переконання, які начебто сильніші за вас, я запрошую вас на сесію квантового зцілення, де я допоможу знайти першу причину тієї чи іншої ситуації, яка зародила той чи інший страх, переконання або ж сутність.